В День Білого Лотоса, коли ми щорічно згадуємо та віддаємо шану Олені Петрівні Блаватській, я бажаю процитувати її слова. Цитати підібрані мною та перекладені українською із листів Олени Блаватської 1888-1891 років до з'їздів американських теософів, оскільки вони містять дуже важливі настанови і для нас сьогоднішніх. У цих листах Олена Блаватська зазначала, що дух епохи явно змінюється. Людство підходить до появи шостої підраси з надр теперішньої панівної п'ятої раси. Цей процес поряд із духовним пробудженням людей таїть у собі небезпеки розвитку неконтрольованих психічних феноменів. Тому особливу увагу Олена Блаватська звертає на етику теософії та альтруїзм як дієвих засобів протидії негативним тенденціям розвитку людства. А далі цитую. Теософія намагається розвивати в людині її людську природу на додаток до природи тваринної, жертвуючи поверхневим тваринним началом, яке сучасне життя та матеріалістичні вчення довели до ступеня ненормального для людини на даній стадії її розвитку. Я впевнена, що коли буде усвідомлена істинна природа теософії, упередження проти неї, на превеликий жаль, так широко поширене зараз, відімре. Теософи неминуче є друзями усіх рухів світу, як інтелектуальних, так і тих, що займаються суто практичною діяльністю з метою покращення умов життя людства. Ми друзі всіх, хто бореться проти пияцтва, проти жорстокого поводження з тваринами, проти несправедливості, яка стосується жінок, проти корупції у суспільстві та уряді, хоча й не втручаємося у політику. Ми друзі тих, хто практично займається благодійністю, хто намагається хоча б трохи підняти жахливий прес злиднів, який придавив бідняків.
Завдання теософів полягає в тому, щоби відкривати серце та розум людини для милосердя, справедливості та великодушності, якостей специфічно притаманним царству людей та природним для людини, яка розвинула у собі ці людські властивості. Теософія навчає звіроподібну людину ставати людяною людиною. І коли люди навчаться думати і відчувати так, як повинні думати і почувати істинні люди, вони будуть діяти гуманно, і тоді роботу, пов'язану із милосердям, справедливістю і великодушністю, всі будуть виконувати добровільно та спонтанно. Етика теософії для людства набагато більше необхідна, ніж наукові аспекти психічної сторони природи і людини. Те, що я казала минулого року, залишається правильним і по цей день. Я маю на увазі, що етика теософії набагато важливіша від будь-якого оприлюднення психічних законів та явищ. Останні цілком стосуються матеріальної та ефемерної частини семискладової людини, тоді як етика пов'язана з глибинною суттю істинної людини, з его, яке перевтілюється. Зовнішня людина всього лише створіння одноденка, внутрішня – вічна. Так постарайтеся ж добре засвоїти вчення про карму та перевтілення і самі викладайте, здійснюйте та пропагуйте ту систему життя, котра одна тільки й може спасти грядущі раси. Трудіться не просто заради теософського товариства, але через нього заради всього людства. Ваша роль передвісників шостої підраси п'ятої корінної раси таїть у собі як специфічні небезпеки, так і особливі переваги. Серед вас неминуче розвивається психізм зі всіма його принадами та небезпеками, і ви маєте остерігатися, щоби розвиток психічних здібностей не випереджував манасичного та духовного розвитку. Психічні здібності, які повністю контролюються, стримуються і управляються манасичним принципом, є цінною підмогою в розвиткові. Але якщо ці здібності проявляються нестримно, безконтрольно і некеровано та підпорядковують собі замість того, щоби бути використаними, то це приводить того, хто їх вивчає, до найбільш небезпечних оман, галюцинацій і неодмінно до морального руйнування.
Тому стежте ж уважно за цим розвитком, неминучим для вашої раси та еволюційного періоду, щоби він у результаті став працювати на благо, а не на зло, і отримаєте наперед щире і могутнє благословення тих, хто ніколи не зрадить вам, позбавивши своєї прихильності, тільки б ви самі не зраджували собі. Саме вам, браття, довірено благополуччя грядущого століття, але наскільки велика довіра, настільки ж велика й відповідальність. Хай перебувають з вами благословення великих учителів минулого і теперішнього часу. Від мене ж особисто прийміть усі разом запевнення у моїх справжніх, непохитних, братерських почуттях та щиру сердечну подяку за роботу, пророблену всіма співробітниками. Від вашої до кінця вірної вам слуги Блаватської. Кінець цитати. Дякую за увагу.